Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про статуси дзвінків в об'єктах та в клієнтах, як їх можна редагувати, додавати свої статуси дзвінків і як це можна використовувати. Для початку давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні і зайдемо в редагування об'єкту, щоб зрозуміти, що означає статус дзвінка. Як ми бачимо, у нас в службовій інформації біля пункту прозвон, де ми вказуємо дату, є пункт статус. І якщо ми подивимося, наприклад, на прикладі мого тестового аккаунту, давайте з вами зайдемо ще раз в редагування, то ми побачимо, що тут є у нас статус дозвонився, не дозвонився, поза зоною, зателефонувати пізніше. Це 4 базових статуси. Але інколи в вашій роботі вам потрібні ще якісь додаткові статуси, які, наприклад, не передбачені нашою системою. Проте є можливість в налаштуваннях додати такі статуси. Також звертаю увагу, що ті самі статуси є і в клієнтах. Давайте з вами спробуємо зайти в клієнти і подивитися. Клієнти. І, наприклад, статус прозвону. Як ми бачимо, ті самі статуси. А от ці два статуси це вже були додані мною в налаштуваннях. Давайте подивимося, як їх додавати. Заходимо в пункт налаштування. Налаштування системи службові. І в мене тут є доп. Статус дзвінка. Ми можемо задати до 6 додаткових статусів. Як ми бачимо, у мене задано 2. Давайте спробуємо додати ще один. Наприклад, набрати через годину. Зберегти. І вже одразу в мене, якщо я оновлю сторінку, то в редагуванні буде додатковий статус. Зараз повернуся в мій аккаунт. Статус прозвону набрати через годину. Зайдемо в редагування. Статус набрати через годину. Зайдемо в наших клієнтів і перевіримо, чи там цей статус змінився. Заходимо в клієнти, дивимось фільтр, набрати через годину. Заходимо в редагування, Статус прозвону також у нас змінився. Таким чином, ми можемо задати до 6 своїх персональних статусів. Це зроблено для того, щоб ви могли підлаштовувати систему під свою специфіку роботи. Оскільки, можливо, вам базових стандартних статусів не вистачає, ви хочете якось їх більш розбити на якісь критерії, якась інша повинна бути градація. У вас є 6 додаткових статусів, які ви можете активувати, задати в CRM-системі. Сподіваюся, цей сервіс буде для вас корисним. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.